При виборі квартири планування має велике значення. Правильно вибрати планування не менш важливо, аніж помилитись з районом або площею житла. У Ж К Status Residence запропоновано тринадцять планувальних рішень для квартир, в кожній з яких усі зони без винятку корисні і вам не доведеться переплачувати за марні квадратні метри. Ми вибудовуємо планування таким чином, щоб кожен міг усамітнитись та відпочити, а простір для спілкування всієї родини був комфортним для всіх. Але для бажаючих ми можемо створити індивідуальне планування квартир, яке є найоптимальнішим рішенням для того, щоб можна було задовольнити найвибагливіші капризи замовників. Також можна збільшити площу вашого майбутнього житла шляхом об'єднання двох квартир. Саме таке рішення дозволяє максимально досягти комфорту та затишку для всіх членів сім'ї. Об'єднання та вільне планування квартир дозволяє зробити із стандартного приміщення нестандартне, оригінальне, ексклюзивне. Цей варіант є найоптимальнішим для тих, хто не любить стереотипи і бажає жити по-іншому.